Всім привіт! Нарешті ми отримали нові спінінги. Це Flagman Optimum зразка дві тисячі двадцять третього модельного року. Це, мабуть, одна із найпопулярніших серій від компанії Flagman, а саме Optimum – це найпопулярніші спінінги для ловлі на мікроджиг та легкий джиг. Спінінги отримали повністю новий дизайн, повністю нові бланки та оновлену фурнітуру. Від попередньої серії тут залишилась лише назва. Давайте оглянемо їх більш детально. Всі спінінги із серії Flagman Optimum мають екстра швидкий стрій та вклеєну вершинку. Тобто це всі бланки типу Solid, бланки з вклейкою. Вклейка має середню довжину та середню жорсткість для того, щоб вудлище гарно працювало не тільки по середньому, а ще й по нижньому тестовому діапазону. Бланки нових спінінгів Optimum виконано із карбону тридцять тонн. Також тут оновлена фурнітура, це полегшені однолапові кільця в стальних нержавіючих оправах із вставками сік. Такі кільця добре розвантажують бланк, полегшують верхівку, але при навантаженні розподіляють нагрузку по всій довжині бланка, завдяки чому спінінг добре справляється з рибою середнього та великого розміру, незалежно від свого тесту. Ручка спінінга рознесена, виконана із єва з верхньою гайкою катушкотримача. До речі, катушкотримач у нас анатомічної форми, досить зручно сидить в руці. На відміну від попередніх оптимумів, оновлена модель стала більш легшою, дзвінкішою та чутливішою. В першу чергу це одразу відчувається, коли тільки береш спінінг в руку, а на риболовлі спінінг розкривається вже на повну. Головне використовувати з даними моделями тонкі шнури, тоді ви зможете чудово контролювати приманку навіть на найменших вагах. Спінінги стали більш чутливіші, інформативніші, ви зможете краще контролювати приманку і взагалі у вас з'явиться більше розуміння, що там взагалі відбувається під водою. Ну і, звичайно, найлегші, найм'якіші покльовки окуня, щуки чи судака ви також не пропустите. Всього в серії оновлених оптимумів у нас є чотири моделі. Наймолодша модель в довжині два нуль три метра з тестом від нуль шість до п'яти грамів. Такий легенький ультралайтик, звичайно, спінінги в першу чергу створені для ловлі на силікон, на мікроджиг. Дана модель чудово підійде для ловлі окуня вагами там, один, два, три грами. Якщо вам потрібно ловити на більш важчі ваги, обирайте просто наступну, більш потужнішу модель. Рекомендую використовувати з даним спінінгом найтовщі шнури, це товщина нуль два, нуль три по японській класифікації, тоді спінінг розкриється на повну із максимальною чутливістю.
Наступний спінінг в серії у нас в довжині два двадцять один з тестом нуль вісім вісім грамів. Це також універсальне ультралайтове вудлище, яке в першу чергу створене для ловлі на силіконові приманки, але при необхідності ним можна закинути якийсь невеликий кренк, вертушку чи коливалку. Це також ультралайт, але з більшим запасом потужності для ловлі на один, два, три, чотири, п'ять грамів. Далі у нас ідуть вже більш лайтові версії. Перша моделька з тестом два дванадцять в довжині два двадцять один. Чудовий лайтовий універсал, звичайно, під ловлю на джиг чудово підійде вже навіть для ловлі щуки та судака. Ну, звичайно, що крім окуня. Завдяки вклейці він буде гарно працювати і по нижньому тесту, це ловля там на два, три, чотири грами. Але якщо ловити вагами вісім-десять грамів, ця модель також чудово підійде для такої риболовлі. І найстарша модель в серії має тест три шістнадцять і довжину два тридцять шість. Це вже такий чудовий береговий лайт, який в першу чергу підійде для ловлі окуня, щуки та судака на джиг з берега, але його можна брати з собою і в човна. Він гарно починає працювати вже від п'яти грамів, а якщо використовувати тонкий шнур нуль чотири, нуль три по японській класифікації, можна ловити навіть на три-чотири грами. Чудовий лайт із потужним комлем, екстра швидкий стрій, а вклейка також допоможе вам контролювати як проводку, робити її більш м'якою і чудово відчувати як в руку, так і бачити візуально по білому кінчику всі покльовки. Гарний спінінг для лайтової джигової риболовлі. Ось така у нас чудова новинка від компанії Flagman. Я впевнений, що оновлений Optimum стане справжнім бестселером серед риболовів, які полюбляють ловити окуня, щуку, судака на силікон та джигові монтажі. Сучасний оновлений дизайн, якісна фурнітура та дзвінкі бланки не залишать байдужим навіть найвишуканіших риболовів. Тому рекомендую вам звернути увагу саме на цю серію, якщо ви полюбляєте ловити саме на джиг та мікроджиг. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві риболовні відео. З вами був Павло, Flagman Shop. До зустрічі на воді!